Десять людей отримали поранення в результаті російського авіаудару по багатоквартирному будинку в селищі Свеса четвертого січня. Володимир Полтора розповідає, що вибухом була пошкоджена спальна кімната його квартири, де у той час знаходилась його донька, зять та дворічний онук.
Доставали. Ну, это длилось минут сорок, может больше.
Сам чоловік у цей час був на кухні, тож відбувся контузією.
Взрыв, вылетают двери со спальни, летят сюда на кухню. Я слышу крики, я не могу понять, а туда зайти невозможно, потому что там ну, туман вообще. Потом, когда начал рассеиваться, ну, я в помазке начал искать, по звуку детенка сначала, а потом зятя и дочку доставали. Ну, это длилось минут сорок, может, больше. Ну, у Альбиночки ребро сломано, переносица. Ну и так на лице ссадины. Ну, детенка ссадина на лице слева. Ну и он тоже у нас почти разговаривает два годика, но тем не два и четыре. Но тем более говорит, что голова болит. Ну, наверное, контузило тоже, ну, улупило сильно.
Роман Кокоровець розповідає, що на власні очі бачив, як російський КАБ влучив у будинок. Чоловік відразу поспішив на допомогу людям, які опинились під завалами.
Квартира була повністю десь д- до метра за- засипана бу- будівельними уламками. Е, Чоловік під стінкою, було видно тільки голову і одну руку. Жінка під за- заваллям, е, а- а, тільки кисть е, руки була е, ві- видна. Е, І плакала дитина під, під заваллям, і ще й кіт там, ну, ст- страшне. У трьох викапували уже д- дитину. Ну, я був здивований, що ди- ди- дитина, ну, не, не постраждала при такому е, з- завалі. А потім вже викопували цю жінку. Жінка була най, найбільше привалена, там на, на неї було, ну, декілька шарів просто бу- будівельного е, цього сміття, цих всіх уламків, плити, там, арматура, страшне.
Лариса Самохина доглядає за шістдесятисемирічною жінкою, яка проживала у зруйнованому під'їзді.
И дверей я этих шока не увидела. Я так зазирнула туда.
За лічені секунди до вибуху, говорить, її підопічна встигла сховатись у ванній кімнаті.
Ну, шок, квартиры нету.
Пізніше її з п'ятого поверху евакуювали рятувальники.
Мужчины пришли с с улицы, все эти помощники эти, в общем, и ее снесли на первый этаж. С соседней квартиры я как зашла, у меня был шок, это не передать какой шок, я глянула, там просто пропасть. Ну, у нее что же, повредила э, з- з- зал, спальня, кухня. Я пришла, что я первое увидела, это повылетали окна, повылетали двери, э, окна, вернее, там, там, холодильник посреди комнаты стоял. И она, конечно, стояла никакая, в шоке.
Жителька одного з будинків, які розташовані неподалік місця вибуху, Наталія розповідає, що була вимушена ночувати у холодній квартирі. Вибухова хвиля вибила вікно у її оселі, тож температура у приміщенні почала стрімко падати.
У квартирі ночувала на кроваті, укрилась одіялами.
Балкон подперла, тр- е, рама в мене пластикова, стекло по- полопане, по той подперла шваброю, вітер дув, і так і ночувала. Коли спала, коли лежала, коли ворочалась. Ну, так одіяла всі понатягувала на себе і переночувала. Ну як далі? Іти к властям, так і буду. І сюнич так одіял понатягую на себе, а може, і в пальте буду спати.
Голова гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура розповідає, що з подібною проблемою, як і пані Наталія, зіштовхнулась понад двісті п'ятдесят свеських родин. Благодійники надали цим людям матеріали для того, щоб вони могли провести термінові ремонтні роботи у своїх оселях.
Гуманітарна місія «Проліска» працює на місці сьогодні з дев'ятої години ранку. Вже обслуговано більше ста домогосподарств. Загальну кількість наразі, скільки звернеться людей, ще ми повідомити не можемо, але пошкоджено більше семисот вікон, більше двохсот п'ятдесяти домогосподарств. На місці працюють психологи, працює кейс-менеджмент, видаємо О С Б, брезент, прозору пластикову плівку. Триває видача матеріалів першої необхідності, непродовольчих, таких як ковдри, лампи на сонячних батареях, постілі, щоб люди могли зігрітися і освітити свої приміщення, допоки буде це відновлено. Періодично підвозяться матеріали, автомобілі розвантажуються, їдуть на нове завантаження. А, звичайно ж, всі потреби будуть покриті. Також працюємо з владою для підготовки листів для надання матеріалів по акту на комунальні установи.
Російські військові здійснили авіаційний удар по селищу Свеса четвертого січня близько чотирнадцятої години тридцяти хвилин. Одна з двох випущених по селу керованих авіаційних бомб влучила у багатоквартирний житловий будинок, зруйнувавши один з під'їздів з першого по п'ятий поверх.